Хтось був засуджений росіянами до довічного, хтось провів у пеклі полону роки. Та нарешті ще 95 українських захисників зможуть обійняти своїх рідних. Зараз вся інформаційна стрічка та соціальні мережі в їхніх обличчях та історіях. Та наша Людмила Гаврилюк зустрічала їх на українській землі однією з перших. Каже, ті емоції забути неможливо.
На такі новини завжди чекає вся країна. Та найбільші родичі тих, хто нині в російській неволі – обмін полонених. Про нього тут усі говорять пошепки, аби ніщо не зруйнувало домовленість. Так і цього разу. Годину обміну ворожа сторона переносить тричі. Спершу обіцяють в обід, потім на вечір. Ближче до сьомої тут збираються рідні та побратими. Всі на нерві, в очікуванні. Серед них і пані Лідія.
Чекаю сина з полону. 30 місяців. На 100% не знаю. Але якщо навіть будуть його побратими, його товариші, я також буду їх зустрічати і буду рада, що їх вернули.
Її Андрій – морський піхотинець, один з оборонців Маріуполя.
Він мені сказав, я все видержу, я все витерплю, чекай, я вернусь, бережи себе. Я так й зробила. <laughs> Як мені було себе зберегти? Тільки сміятися.
Поруч стоїть пані Ірина. Вона мовчки дивиться перед собою. Безперервно виглядає автобус. У полоні у неї два сина – Станіслав та Антон, теж захисники Азовсталі.
Наконец-то я надеюсь, что я их дождалась, что они сегодня будут в обмене.
Ми надіємося, віримо і чекаємо.
Мы надеемся и верим, и по-другому никак.
Трохи осторонь від усіх Світлана. Жінка усміхається, але біль читається в очах. Сюди вона прийшла з подругою, аби підтримати інших і спитати про свого чоловіка. Його в сьогоднішніх списках на обмін немає.
Підтримати, порадіти за рідних, за хлопців. Ну, можливо, якщо буде можливість поспілкуватися з хлопцями, ну, з колонії, в якій сидить мій чоловік.
Скільки ви чекаєте?
Майже 30 місяців.
Ви завжди приходите так підтримати?
Ні, не завжди. Це дуже тяжко.
Нарешті в темряві бачимо проблискові маячки. Розуміємо, їдуть наші. Кілька секунд і двері такого довгоочікуваного автобуса відчиняються. Пані Лідія одразу серед усіх шукає сина. Мить, і над площею чутно крик.
Андрюшка! Андрюшка! Синулька, мамулінчик мій, мамулінчик!
Нарешті вони разом.
Мої хороші, такі синулька.
Мамо, ви дочекались.
Усюди обійми, перші дзвінки, сльози. Серед усіх самотньо стоїть мати. Вона продовжує виглядати і надіятись. Аж раптом
Детки мои, я вас достала! Господи, миленькие мои!
вона обіймає їх.
Мальчики мои, вы дома?
Пані Світлану хлопці з координаційного штабу починають вести за собою. Жінка не здогадується куди, поки не бачить його. Це чоловік, якого вона так довго чекала з полону. Його повернення до останнього тримали в таємниці.
Ви знаєте, що ви сьогодні не просто так приїхали.
Мене, коротше, надурили всі, хто міг. Я взагалі, чесно, я не знала. Ми просто їхали.
Розкажіть ви, як бути вдома? Бачити свою дружину кохану, яка чекала вас весь цей час.
2 хвилини бачу, вже надоїло.
Сергій у полон потрапив ще під Попасною. Каже, до останнього сумнівався, що їде додому.
Не знав, куди нас везуть. Навіть коли вже тут перед границею, перед обміном, не було повного відчуття на 100%, що це буде обмін. Коли зайшов до нас в автобус, не знаю, хто там, військовий, і привітався на українській мові, сказав: "Хлопці, ви вдома?"
Повернулися додому й азовці. Цього разу рекордна кількість – 34 бійця.
Важко повірити, але я радий, що держава, що координаційний штаб, що Азов проробили цю роботу і повернули нас додому. Я теж надіюсь, що хлопцям, які залишилися там, будуть допомагати, про них не забувають. Це саме головне, щоб вони повернулися до своїх коханих, до своїх рідних, до своїх друзів.
Весь цей обмін відбувався під звуки роботи ППО, бо росіяни вчергове запустили по Україні шахеди. Після обіймів хлопців повели в госпіталь. Усі вони у важкому психологічному та фізичному стані. Але головне, що вдома. Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.